Якісні зміни в українській армії, дякуючи тому, що вже майже сотня тисяч добровольців готова захищати Україну.
Які наступні кроки? Що буде найближчим часом відбуватися?
До війни ми переможемо. Можливо, на перших порах Росія буде атакувати і ми будемо відступати, але далі ми переможемо в цій війні.
Друже Ігоре, сьогодні Аваков сказав, що він готовий брати в слідчу комісію по ситуації по Олександру будь-кого, громадських активістів. Чи буде правий сектор делегувати?
Я готовий війти в цю комісію. Я думаю, що я там виясню все ж таки, хто відповідає за вбивство, хто відповідає за люстрацію в органах правоохоронних, чи буде та справжня переатестація, тому що відношення як було до патріотів, так і залишається. Ненависть, відношення як до ворогів. Це підкреслює те, що відбувається в Петрівцях на базі Національної гвардії з ВВ, дуже важкі напружені стосунки. Відношення Соколу, відношення деяких працівників Служби безпеки, знову ж таки, з метою ніби як підготовки нових кримінальних справ.
Якщо ви війдете в цю комісію, які відповіді, на які запитання ви б хотіли би почути в першу чергу?
Мені цікаві замовники цього вбивства, в першу чергу. Виконавці – це виконавці, розумієте. Ясно, що вони їх все життя вчили, що українські націоналісти – це вороги, і вони вже в свідомості вклалися. Замовники, вони все ж таки, це люди набагато більш освічені, і ці люди набагато більше впливають на те, яка влада в нашій державі. І відповідати вони повинні і по кримінальних своїх злочинах набагато серйозніше.
І останнє запитання. Якщо, ну, от правий сектор зараз вимагає звільнення Авакова, ви вважаєте це
Це однозначно, логічно.
логічною платою? Ні, почекайте, я маю на увазі, чи достатньою платою за смерть Олександра?
Слідчі дії мають пройти. Якщо було безпосереднє замовлення з боку Авакова, він повинен сісти за грати і відповідати по всій суворості закону.
Дякую. Ми вас